Вітаю! Сьогодні ми виконаємо роботу моделювання фізіологічних і поведінкових реакцій організмів на подразники, сформовані іншими організмами екосистеми. Дану роботу ви оформите у вигляді ілюстрованої схеми. На початку роботи розгляньте запропоновані вам види тварин. Визначте їх видову належність, тип екосистеми, в якій вони існують. Кажіть, як даний вид адаптувався до біотичних факторів даної екосистеми. Та зробіть висновок, чи є дані пристосування реакцією відповіді на вплив інших особин цього ж виду чи представників інших видів. Отже, пропоновані вам види. Перший вид, другий вид, третій вид, четвертий вид. Результати ваших досліджень занесіть в таблицю. Завдання 2. Виберіть один із розглянутих вами видів тварин і дайте його біолого-екологічну характеристику. Складіть для обраного виду схему фізіологічних і поведінкових реакцій особин даного виду на подразники, сформовані особинами цього ж виду, та подразники, сформовані особинами інших видів екосистеми за зразком. Реакції фізіологічні, поведінкові. Фізіологічних і поведінкових реакцій може бути більше не 2, а 3, 4, так як і поведінкових. Після заповнення схеми зробіть висновок про особливості фізіологічних і поведінкових реакцій обраного вами виду.